Відпрацьовуємо штурмові дії. Хлопців є задача, ми готуємо їх під задачу.
Цей кульбіт, поняв?
В навчаннях ми використовуємо імітацію дронів, тобто скидів з дронів типу Mavic та працювання дрону типу F P V з бойовою частиною, щоб вони розуміли цей звук, як на нього реагу-, реагувати, як реагувати, коли ти на відкритій ділянці місцевості, в окопі, е, чим треба в нього там стріляти, от пролетіти над ним, щоб він почув цей звук, як, як, як дрон, е, себе веде, коли він входить в піке, коли він вже на тебе націлений, летить, як, е, треба увертатися від дронів, коли ти на відкритій ділянці місцевості ніде заховатися, як себе вести в посадці, в лісі, тобто, що там можна між дерев бігати, щоб він тебе, оператор, не встигав маневрувати. Це можеш показувати, а не просто там на пальцях їм розказати, там відео показати.